Добрий вечір.
Дай Боже здоров'я і добра.
Чим ви тут займаєтесь?
Готую їсти, бо врано в 7 годині ранку мої хлопці приходять до мене і кажуть: "Тату, супчик закінчився". От позавчора Максимко прийшов, каже: "Супчик закінчився, давай їсти". Сьома ранку йду на кухню, готую їсти. А так, о, і супчик буде зараз. Супчик, а то ліниві голубці вару. На завтра ліниві голубці. Бо з вечора звару, поставлю, значить, на холод. Ліниві голубці дуже просто вариться. Дивіться, якщо є квашена капуста в кого, кидаємо квашену капусту, во, наприклад, в каструльку і гречку. І то все вариться. О, гречка і капуста. Можна дати ще грибочків. А якщо нема посту, то тушонку файну, якщо є, хто не лінивий, то має все. О, гречка, капуста і зажарочка. І зажарочка. Зараз господині переживали, що Філюка суп не зажарений. Дівчата, все ж не зніму на камеру за один раз. От зараз зажарочка буде до супчику, зажарочка буде до тих лінивих голубців. То все солиться, перчиться, гречка, капуста і зажарка. І маєте ліниві голубці. Смак дуже добрий. Все, будьте здорові, готуємо далі, щоб мене зранку не будили в 7 ранку і не казали: "Давай їсти".